Всім привіт! Сьогодні думав зробити відео про особливості роботи з алмазними фрезами. Так як я ними працюю вже досить тривалий час, декілька років поспіль, маю якусь сформовану вже більш-менш думку, зроблені висновки, як ними користуватися, що ними можна робити, що не можна, як ними доглядати, як ними взагалі користуватися, чим вони відрізняються від таких звичайних фрез. Хотів би розповісти про їхні переваги, недоліки, розповісти про те, як вони себе ведуть в роботі. Якщо вам цікаво таке відео, пишіть, знімлю на наступний раз. Якщо буде активність в коментарях, якщо вам дійсно це потрібно, можу відзняти. Основна мета сьогоднішнього відео буде трошки інша. Склалася така ситуація, що от час від часу з'являється звернення від підписників, вони мені присилають фотографії, відео, що нова фреза з упаковки, яка ще по суті не працювала, залишає після себе ось такі полоси. Це я зробив такий зірець, щоб ви могли розуміти, про що я говорю. Це відео сьогодні буде призначене для тих, в кого така проблема після першого використання цих фрез. Тут чітко видно, що залишається така брова. Брова має один виступ, має другий виступ. Я не знаю, чи зараз тут буде видно. Зараз спробую сфокусувати. Тобто є отут бортик, та? І тут горбочок. Вони можуть бути різних висот. Це все залежить від того, от навіть видно по торцю. От є брова отут починається, от. І тут десь пару десяток є. Це робить отаке нова фреза. І щоб зекономити ваш час, нерви, кошти, нерви, час ваших, нерви, час продавців, які продали вам оці фрези, чи дилера, який торгує цими фрезами, щоб ви не відсилали їх на перевірку, бо перше враження складається, що це брак фрези, що оці самі леза, вони розташовані не на одній окружності. Я хочу сьогодні розповісти про причини, які викликають ось такий ефект. І хочу продемонструвати, як він з'являється наочно, щоб якось підтвердити свої слова.
Фрезернем і подивитеся, як має працювати фреза, коли все нормально, і та сама фреза може працювати, якщо у вас щось не гаразд. Розгляну декілька причин, все по порядку. Давайте почнемо. Перша причина може бути в самій фрезі, ну десь погано заточена. Ну, в принципі, теоретично могло би таке бути. Але я ще не бачив, що була десь крива фреза. Вона може бути крива, коли ви вже нею трохи користуєтеся, і у вас вона падає разом з фрезером в зафіксованому вигляді десь на підлогу, і там її теоретично вигинає. Але, як правило, з коробки фрези йдуть нормальні, якісні і проблем в них немає. Взагалі, ці фрези, так як вони використовуються в ЧПУ станках, вони призначені для використання в ЧПУ станках, вони вимагають потужного фрезера на якісних підшипниках. Бажано, щоб фрезер підтримував оберти при навантаженні. Перша причина — це може бути в неякісному фрезері. Друга причина — це може бути, відповідно, у вас фрезер може бути якісний, може бути все нормально, але він у вас вже так трошки добряче попрацював і можливо, в нього розбилися підшипники. Треба дивитися на люфт самого шпінделя в фрезері, чи немає стуку, чи не гудять підшипники. Ну, це одна з причин. Наступна причина, яка може бути, це проблема з цангою вашого фрезера. Якщо цанга десь кривенька, якась, може десь там падала у вас, може бути якась заусенець в ній, може бути будь-що. Також може бути причина в кривому шпінделі вашого фрезера, якщо він десь там, знову ж таки, у вас падав з фрезою на фрезу і десь його трошки погнуло. Не треба сильно, щоб його гнуло, чуть-чуть вистачає, тому що будь-який перекос фрези в шпінделі вашого фрезера, чи то причина в самому конусі шпінделя, чи підшипники, чи десь якась бракована цанга, вона зразу показує, оця фреза зразу показує на дефект за рахунок оцієї особливості розташування ріжучих ножів на її окружності. І коли у вас фреза починає отак от ходити, і виходить, що одні ножі працюють глибше, одні працюють менше. Там, де менше ніж дістає, от зараз прикладу, подивитися. От, дістає, видно, так? Є проміжки між ножами. От. Верх одного ножа і низ другого. І виходить ось така полоса. Тут, тут і відповідно тут. Тут два ножі беруть глибше, там, а два ножі беруть менше.
І вся проблема тоді виникає тоді, коли у вас фреза обертається криво в самому шпінделі. Чи в цанзі, чи в конусі, нема різниці. Була ситуація, коли просто був забруднений конус шпінделі або забруднена сама цанга. Зараз хочу показати, як працює фреза, коли їй нічого не бракує, і вона вірно встановлена там в шпінделі. І як буде фрезерувати фреза, коли у вас, наприклад, попало якесь сміття між цангою і самим конусом шпінделя. Зараз фрезерну, просто подивитися на підтвердження моїх слів, щоб орієнтуватися, як воно відбувається. Це моя майже нова фреза, і вона, в принципі, не повинна залишати ніяких слідів. Зробив собі такий імітований кутничок, часто таким трюком користуюся, дуже зручно. І можу так показати ще, от щоб мені виставити відступ від краю деталі, десь на міліметр. Є ось такі упорчики, для фрезера 6-мм. Фреза у мене 12 мм, копірувальне кільце у мене 24, різниця в радіусі між копірувальним кільцем і фрезою виходить 6 мм. Беру упорчик 6 мм, але хочу показати таку новинку, трошки видозмінений упорчик. Він трошки по-іншому виглядає і трішки по-іншому працює. Зараз він у мене активно на тестах, ним працюю і хочу показати основну особливість. Він пристібається однією рукою без гвинтів, без ніяких лишніх речей. Так, виставляю собі, от зараз мені зручно, я бачу зазорчик, десь міліметр знімлю і покажу, як працює. Зараз покажу. Виставив упорчики, так? О. Один, другий. О, тут є міліметр. Я його зараз знімлю, фрезерну, заодно подивитися, як вони показують. Так, зараз буде шумно. Поїхали. Фрезер включений. За один прохід просто, щоб подивитися, чи немає полоски від фрези. Саморобний пилозбірник виручає менше пилюки. Ото я фрезернув, зараз я їх змонтую, подивитися, чи точно вони показують.
За під лице. Класна штука, дуже зручно оцими швидкозйомами працювати. Так, ага, що я хотів показати? Я хотів показати якість самого зрізу, так? Зараз. Ну, це в мене трішки беушна, це є вихід фрези. З цієї сторони воно трошки завертає. А тут така візуальна лінія. Ну, в мене фреза трошки вже беушна, то вона в одному місці, я багато фрезерував під підсвітку, трошки йде виробітка. Але вона тут практично не, вона тільки візуально помітна. Але це є рівна площина, яка от, на просвіт воно не береться взагалі. Тобто немає ніяких бортиків, нічого не зачіпляється. А зараз хочу зімітувати сміття в шпінделі. До речі, спеціально взяв МДФ потовщений, ну, робив стільнички оці. З цього МДФ залишок залишився. Спеціально взяв МДФ, на ньому видно будь-які риски, будь-які ось такі приколи. А на що це знімаю? Ставлю назад. Зараз хочу зімітувати фрезу, яка робить риски. Так, обов'язково виключаю фрезер з розетки, знімаю копірувальне кільце, знімаю фрезу. Я завжди, коли знімаю копірувальне кільце і працюю фрезою по фреймах, я стараюся копірувальне кільце класти на фрейм. Тому що якщо його поставити збоку, можна забути поставити його на місце, а потім фрезою заїхати в фрейм, і йому буде тоді гаплик. Тому я ставлю його так, навіть якщо почну. А, блін, розумієте, так? Попадеться під фрезер, буде заважати, зразу поставлю його на місце. Зараз відкручую цангу і буду імітувати, зараз покажу, цанга виглядає, і буду імітувати сміття в шпинделі. Оце цанга. Цанга повинна бути чиста по Зараз покажу. Цанга повинна бути чиста по зовнішньому діаметру і по внутрішньому. Не повинно бути сміття. При фрезеруванні з пилевидаленням, цим патрубком, коли ви фрезеруєте, пилюка забивається через оці прорізі в цанзі, в сам фрезер, в сам шпиндель фрезера. І потім, коли ви знімаєте фрезу, ставите іншу, якщо не чистите сам конус, оцей конус шпинделя від сміття, у вас може там кусочок тирси забитися і у вас буде оцей ефект з рискою. Я зараз імітую сміття. Цього, звичайно, не повторюйте ніякому разі. Це я буду робити на свій страх і ризик, тому що це може призвести до сходу фрези з цанги і може вас травмувати. Такого робити не можна. Я зімітував, я просто наклею кусочок скотчу на зовнішню поверхню цанги. Та? І тепер ставлю фрезу і дивимося, що буде відбуватися. Це буде імітувати в нас забруднення конусу. Ставлю цангу в шпиндель і ставлю фрезу. Затискаю. Якщо вам цікаво, які режими роботи, яка швидкість в мене на фрезері виставлена, як подавати матеріал, як з якими матеріалами працювати, можу розповісти в наступному відео про особливості роботи цими алмазними фрезами. Пишіть в коментарях, буду тоді знімати відео. Так, тут затиснув, зробив зазор, показую ще раз, що тут є оцей рівний край. Ну, маленька полосочка від браку моєї фрези, від виробітки. І роблю зазор тут десь 1,5 мм. І зараз буде імітація фрези зі сміттям. Так, копірувальне кільце стоїть. Включаю електрику, поїхали.
Скажу так, от фреза зараз стоїть криво в конусі, відразу відчувається вібрація по фрезеру. Так що треба бути обережним. Відчуваєте якусь лишню вібрацію, якщо ви часто використовуєте фрезер, ви це відчуєте по рукам. Зразу передивіться на свою фрезу, як вона там розташована, чи добре. Все, поїхали. Все, відфрезерував. Тепер дивимося, що відбувається. Є оця брова. От, досить гарно видно. От бортик і тут бортик. Тепер от перевіряю так само лінієчкою, так? Навіть чути, як воно чіпляється. Що з однієї сторони, що з іншої. Це досить велика проблема, коли ви використовуєте фрези для, наприклад, з'єднання стільниць під єврозапил, під фрезерування, під поклейку, тому що це сходинка, яка вам буде заважати нормально розташувати вашу крайку на поверхні. І такий край, він додатково потребує якоїсь обробки або ж проходів за декілька разів. Це можна зняти, якщо пройтися декілька разів фрезою на різній глибині. Тобто ви тим самим ножом будете проходити на різну глибину і буде вирівнюватися край. Але це лишня робота. На цьому відео будемо завершувати. Надіюсь, воно було для вас корисно.